Всім, хто відноситься з наших жінок духом, поведінкою, молитвою до великого сообщества, ім'я котрому жены мироносиці, тот статус бережіть. Як би тяжко не было в сій жизни, скілько не было бы проблем, суєти, напасти, болезні, ворогів, недругів, зависників, от тілько їх много є, ліпляться, як реп'яхи в сьому світі. Но з Господом всі ті трудності легко переносяться. Мало того, мы вспоминаєме постоянно ту вдовицю, котра у церкві коло креста стояла і плакала. Звідав її священник: «Сестро, што плачеш? Може, тебе хтось обіжає?» А вона каже: «Ні, наоборот. Уже цілый рік я жию, а ніякого напасті не мала. Я вже, каже, переживаю, што за мене Бог забыв. Бог кого любить, вона каже, того наказує». І Соломон каже: «Батько, котрого сина любить, та прутом даколи мало потягне». Именно этот момент всегда вспоминаєме, коли Господь іспитує нас, значить, Господь рядом. І потому і мы віриме, як ніколи нині в Україні Українська православна церков несе в собі світло пасхальної радости для всіх її членів. Всі професора і академікы в кавычках, сидящі дома, бездельникы, зачастую безбожникы, мудреці наслухаються лживого телевидения і так, як попугаї, што чув у телевізорі, то пересказує, а більше знань вони не мають. Обычно безбожники, гонителі церкви, кроме краткых фраз «геть попа», щось такоє, чемодан, вокзал, більше нічого не знають. Не знають ні історії, ні культуры, нічого. Да вообще поведінка в них вызывающе безкультурна. Ну, што їм робити? Безбожники — то люди, котрі осліпші, вони не розуміють даже, што вони в грязі, в калу. Їм треба ся чистити, сповідатися. А вони думають про себе высоко, да ще й людей каляных, грязных телевидение об'являє чистыма і передовыма. Шкодуєм їх, як і шкодовав своїх гонителів первомученик і архідіакон Стефан. Господи, прости всім нашим людям. Ведь тепер іде война, і як важно нам ся вдало в Закарпаттю, як нікому по всім регіонам України нам удалося не допуститися до релігійної войны. Именно канонічна православна церква всегда была осторожна, уступають люди, обы не было конфлікта. Кідь якыйсь конфлікт є, кідь нас обозвали хоть як, мы не спішиме в суды. Чому? Да й так суды повні различных діл. Нащо ще, якщо бы завтра Нашим людям вдруг захотілося на кожну проповідь неправославного священника нести жалобу, а жалобу мусять прийняти, та наші б люди закидали суди, 100 тисяч жалоб би завтра появилося. Но то би зробили не православні. А православні смиренно прощають. І потому в Закарпатті ми міжконфесійний мир зберегли. І кідь нас і судять за розпалювання. Де розпалювання? Де результати нашого розпалювання? Якщо ми комусь якусь критичну оцінку дали, де тот чоловік, що впав від нашого слова? Просто нам удалося чудо. Іменно в Закарпатті, історичній Карпатській Руси, ми зберегли міжконфесійний мир, міжнаціональний мир. Це у нас уже наша візитна карточка Закарпаття. Най ся учать всі регіони. На днях виступав один такий провокатор із Києва, казав, щось дуже тихо в Закарпаттю, треба йти туди, палити огонь. О, якщо б ми то сказали, трижди нас втягнули б в суд. А якщо, як то кажуть, провокатори професіональні, котрі то роблять за гроші, сказав та сказав, мав право. А от ми не сміємо захищатися. А ми відповіли: ні, сміємо. То наша церква, наша релігія, наша держава. Держава Україна – це наша держава, а не держава провокаторів і доносчиків, і клеветників, і наклепників. Ми бережемо свою державу молитвою і дійсно добрими мирними поступками. В Закарпатті був і хочемо і дальше придержати тот міжконфесійний мир. Хто як хоче, най вірує, но претензій другим не став. І з Богом святим.